Одній родині жив песик на ім'я Тобік. Господарі дуже його любили, пестили і часто з ним грали. Як і всі собаки, Тобік міг наробити дурниць, але господарі закривали очі на його пустощі. Життя Тобіка було дуже щасливим. Одного разу в будинку з'явилося маленьке кошеня. Воно було зовсім крихітним і безпорадним, і господарі приділяли йому набагато більше часу, ніж Тобіку. Кошеня годували з рук, пестили і дозволяли йому все те, що Тобікові тепер заборонялося. «Ти вже великий», – говорили йому, – «поводься як слід». А улюблена господиня майже забула про бідного песика і весь час поралася з цим кошеням. Тобіку стало здаватися, що його зовсім не люблять. Він втратив апетит і став погано спати ночами. А одного разу завив від туги, але його за це покарали. Тобік вважав кошеня винуватцем всіх його нещасть. Але чим більше він на нього злився, тим частіше господарі карали бідного Тобіка. І від цього він ще більше ненавидів противне кошеня. Одного разу його терпець урвався. Кошеня посміло забрати його улюблений м'ячик і стало гратися з ним по всьому будинку. Тобік не втримався і вкусив кошеня за хвіст. Кошеня запищало від болю, а господарі вдарили Тобіка. Від цього він ще більше зненавидів кошеня і ввечері заснув, мріючи про те, що завтра він йому як слід помститься. Тобіку приснився сон. Дивний сон. Він опинився в незнайомому місті. Навколо нікого не було. Він біг по пустих вулицях і ніяк не міг знайти свій будинок. Нарешті, втомлений і голодний, він вирішив попроситися на нічліг і постукав у найближчі двері. Двері відчинилися, і з будинку вийшов величезний кіт. «Забирайся звідси!» – закричав кіт. «Це місто кішок, і тобі тут не місце!» Тобік озирнувся і побачив, що його оточує ціла юрба кішок. Вони злобно шипіли і погрожували йому гострими кігтями. Переляканий Тобік кинувся бігти. Він був у розпачі, один в чужому місті, де всі женуть його геть.
І ні звідки чекати допомоги. І тут назустріч йому вийшло маленьке кошеня, як дві краплі води, схоже на улюбленця господарів. «Чому в тебе такий нещасний вигляд?» – запитало кошеня. «Може, я зможу допомогти?» Тобік розповів йому про свої нещастя, і кошеня пожаліло його. Воно провело Тобіка в свій будинок, нагодувало і навіть поступилося йому своїм ліжком, а саме влаштувалось поруч. Вони обидва солодко заснули. Прокинувся Тобік в своєму будинку, і поряд з ним лежало щось тепле і пухнасте. Виявилося, це маленьке кошеня, яке забуло про свій покалічений хвіст і прийшло помиритися зі своїм кривдником. Тобік вже не злився на кошеня. Йому стало соромно за те, що він ображав слабкого малюка. Він ніжно лизнув кошеня в лоб, і з тих пір вони жили дуже дружно. Господарі були просто щасливі, тому що насправді любили обох однаково.